Синдром Вільямса або синдром ельфа, обличчя ельфа. Це є рідкісна генетична хвороба, вона зустрічається один раз на двадцять тисяч випадків, є причиною ряду медичних проблем. Синдром Вільямса вперше був описаний, виявлений і детально проаналізований в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Він трапляється серед представників усіх етнічних груп і національностей, з однаковою частотою вражаючи дівчаток і хлопчиків. Тобто сказати, що це є виключно дівчача чи хлопчача проблема, хвороба, ми не можемо, тому що процент ураження таких пацієнтів є однаковим. Які ознаки синдрому Вільямса? Характерні риси обличчя – це саме найперше. Більшість дітей із синдромом Вільямса мають характерні риси обличчя, так зване обличчя ельфа, яке надає їм певної подібності між собою. Тобто вони всі схожі фактично на обличчі між собою, як близнятка. Маленький кирпатий ніс, довгий фільтр, відстань між верхньою губою і нижнім краєм перегородки носа, широкий рот, повні губи, дуже красиві губи, маленьке підборіддя, подушечки навколо очей і надзвичайно довгі красиві вії та брови. От, ну, прям шикарні брови, які навіть не доводиться вищіпувати і депілювати, і фарбувати. А в дітей з блакитними і зеленими очима досить чітко помітний мережевний малюнок на райдужній оболочці е, ока. Слід сказати, що майже всі дітки із синдромом Вільямса мають або зелений е, колір, рідше зелений, а так в основному блакитний, небесно-блакитний, красивий колір очей. З віком риси обличчя проявляються ще більше. Лише досвідчений фахівець-генетик може за цими ознаками розпізнати синдром Вільямса. В період там новонародженої дитини, грудничка, так, чи просто немовляти до одного року. Проблеми з серцево-судинною хворобою – це головне, що є супутнім діагнозом для цих пацієнтів. Більшість дітей із синдромом Вільямса мають певні захворювання серцево-судинної системи. Як правило, це звуження аорти або певної легеневої артерії різного ступеня вираженості, потім від незначного до такого, що потребує тільки оперативного лікування. Порок серця – це одна із найпоширеніших супутніх хвороб, яка зустрічається в дітей із синдромом Вільямса. Треба зауважити, що Також через підвищений ризик розвитку звуження кров'яних судин і артеріальної гіпертензії необхідним є огляд кардіолога. Постійний контроль у кардіолога, постійний диспансерний нагляд. Тобто це є діти, які є пацієнтами кардіолога дуже часто. Гіперкальціємія або підвищений рівень кальцію в крові. Деякі діти із синдромом Вільямса мають досить таки підвищений рівень кальцію в крові. Причина цього є невідомою, дослідники вчені ще не установили цього, цієї причини, але при гіперкальцемії можливе загострення колік в животику. Часто плакатиме, погано їстиме, кричатиме, погано спатиме дитина. Часом необхідними є дієта і медикаментозне лікування, тобто ми ще бачимо гастроентерологічні проблеми. У більшості випадків рівень кальцію нормалізується сам по собі, як підіймається, так і нормалізується. Однак надлишок кальцію і вітаміну Д може спостерігатись упродовж всього життя такого пацієнта, не лише у період новонародженої дитини, чи період немовляти, чи в період всього дитинства. Мала вага при народженні. Вони народжуються з дуже низькою вагою і набирають вагу дуже погано. Багато дітей із синдромом Вільямса, власне, мають дещо меншу вагу при народженні, меншу, ніж їхні брати і сестри, навіть якщо це є двойнята, і одне із них з синдромом Вільямса, інша дитина абсолютно здорова. Протягом перших років життя діти погано набирають вагу, вони є легкими, худими, погано ростуть. В дорослому віці зріст осіб із синдромом Вільямса нижчий від середнього, тобто вони низькорослі. Вигодовування. Що стосується вигодовування, багато немовлят і дітей молодшого віку мають проблеми з вигодовуванням. В основному причиною цього є низький тонус м'язів, сильний блювотний рефлекс, слабке смоктання, ковтання, поганий апетит. З віком ці проблеми самостійно проходять. Варто сказати, що вони є досить збудливими. Коліки в період новонародженої дитини є дуже-дуже поширеними, і вони є досить такі потужними і досить болячими для дитинки. Слід сказати, що багато дітей з синдромом Вільямса досить таки довгий період мають коліки або підвищену збудливість. Якщо ми говоримо про дітей з синдромом Вільямса, то це, як правило, триває від чотирьох до десяти місяців життя, тобто впродовж всього періоду життя. Від введення прикорму і в чотири місяці, і, власне, до першого року життя, там до десяти-одинадцяти місяців, поки дитинка вертикалізується сам, самостійно, сідає, стає, починає ходити.
Потім зникає це все. Імовірною причиною є гіперкальціємія, тобто надлишок кальцію в крові і вітаміну Д три. Слід сказати, що характерними також є порушення режиму сну, вони дуже погано сплять, і це є результатом колік переважно. Аномалія зубів. Для дітей із синдромом Вільямса є характерно дещо зменшені широкі зуби, широко розміщені зуби в ротовій порожнині. Звичними є також неправильний прикус, форма і вигляд зубів. І, власне, всі ці зміни піддаються лікуванню лікаря-ортодонта-стоматолога. Аномалії нирок. Суттєво підвищена частота захворювань нирок і порушення їх функцій. Дуже часто зустрічається поліомієліт, пісок, камені в нирках, в сечовому міхурі і так далі. Кіли. Пупочні кіли, пупочні грижки у нас є досить таки частими. Черевні пупкові кіли в дітей із синдромом Вільямса зустрічаються частіше, ніж у звичайних здорових діток в загальній популяції. Підвищена чутливість до звуків. Діти із синдромом Вільямса значно чутливіші до звуків, ніж інші. Вони не люблять, коли біля них голосно говорять, голосно звертаються, різких несподіваних звуків дуже бояться. Деякі частоти або шуми можуть бути болючими, дратувати осіб із синдромом Вільямса. З віком ця особливість зникає. Тобто десь після трьох-п'яти років в них ця боязнь звуків голосних буде зникати. М'язово-скелетні проблеми. Маленькі діти із синдромом Вільямса часто мають низький м'язовий тонус, слабкість суглобів. З віком можуть розвинутись контрактури, обмеженість рухів суглобів. Фізичні вправи допомагають посилити тонус м'язів і збільшити рухливість суглобів. В моїй медичній практиці зустрічалися пацієнти з синдромом Вільямса, в яких був навпаки підвищений м'язовий тонус в ділянці нижніх кінцівок. Дитина ходила на пальчиках і мала плоскостопість, тобто слабкість зв'язок, слабкість м'язів, слабкість, власне, самих кісток. Затримка розвитку, проблеми з навчанням і знижена увага. Увага у них дійсно знижена. Вони досить швидко втрачають пильність, втрачають інтерес, і увага починає розсіюватися. Переключаються з одної речі на іншу, прям миттєво так от.
Більшість людей з синдромом Вільямса мають певну затримку розумового розвитку, але вон, їхньою головною особливістю є те, що, власне, вони запам'ятовують складні слова, довгі слова, хімічні формули, фізичні формули, назви медичних термінів, медичні терміни дуже круто запам'ятовують. Досить часто маленькі діти відстають у розвитку. Пізно починають ходити, розмовляти, самостійно ходити в туалет. Старші діти і дорослі діти із синдромом Вільямса часто демонструють інтелектуальну силу і слабкість. В деяких розумових сферах мовлення, довгострокова пам'ять, соціальні здібності дитина розвивається дуже успішно і навіть перевершує своїх однолітків. Однак в інших, таких як просторове уявлення, тонка моторика, дрібна моторика рук, спостерігається значна затримка. Що є причиною синдрому Вільямса? В більшості випадків це мутація, делеція сім ес хромосомі, включаючи ген, який кодує синтез білка еластину і протеїну, що відповідає за міцність і еластичність стінок судин. Схоже, що саме мікроделеція гена еластину є причиною багатьох характерних ознак синдрому Вільямса. Можливі різноманітні мутації цього гена, які зумовлюють відмінності, нюанси в проявах захворювання. У більшості сімей дитина з синдромом Вільямса є єдиною в цій родині, однак особи із синдромом Вільямса мають п'ятдесят відсотків можливості передати хворобу своїй дитині. Найголовніше це те, що синдром Вільямса передається по жіночій лінії, тобто від матері, не від батька. Треба сказати, що діагностика є запізнілою, інколи взагалі відсутньою, але це не стосується тих випадків, коли розвиваються складні порушення стану здоров'я. Якщо ж виявляються ознаки синдрому Вільямса, то необхідним є генетичне консультування. Що слід сказати, прогноз е, життя? Ці діти проживають максимум п'ять-сім років, максимум десять і помирають через е, патологію кардіосистеми. Випадки зустрічаються, коли вони живуть повноцінне доросле життя і навіть доживають.